Історія з виборами, вона не вщухає в Україні. Зеленський вже озвучив, що про вибори ніхто не говорить, говорить тільки Путін. Народ України проти виборів, не хоче виборів. Але, знаєте, громадяни так по-різному зреагували на ці тези. І, що мені приємно, є люди доволі публічні, які не бояться сказати протилежну думку. І ось в ефірі Київ двадцять чотири, Київ двадцять чотири, зверніть увагу, Магера Андрій, хто пам'ятає попередні вибори, він був такою доволі, ну, доволі відомою особою. І ось він пояснює тему виборів.
В той момент, коли кажуть, що українці не хочуть проведення виборів, то я думаю, тут головне не лукавити. Українці хочуть проведення виборів.
От це тобі на. Тут головне не лукавити. Цікаво, кого ж Андрій має на увазі, хто це лукавить, бо в цілому, ну ладно, і, але Андрій робить певне зауваження.
Як тільки для цього буде створені умови. Українці розуміють, що будь-яким чином будь-як вибори проводити не потрібно. Але зміна влади давно напрошується, тому що п'ятирічний строк повноважень президента і парламенту давно минув. І
Строк повноважень президента і парламента давно минув. Ну, хто захоче повне відео, я залишу в себе в телеграм-каналі, я впевнений, що ви захочете поділитись. Це вже Київ двадцять чотири, це канал, який доволі відомий. Це канал, який ще, ну, рік тому назад е, транслював досить таку комплементарну з марафоном думку. Це канал, на якому я не буваю з вересня двадцять четвертого року. Після того, як журналісту е, пояснив, що не потрібно романтизувати війну, але я бачу, що риторика каналу змінюється. На каналі це вже не вперше з'являються люди, які, ну, інтелігентно, але вступають в певну конфронтацію з офіційними першими особами країни. Що ви думаєте про те, чи вибори в Україні потрібні, чи настала тема виборів, чи настав час для виборів, і чи дійсно вичерпані повноваження президента і Верховної Ради? І чи можна з таким а, нетривким станом і з такою невпевненістю щодо легітимності виходити на договори про зупинку бойових дій? Чи не є це певним ризиком? Телеграм, шапці профілю, а тут, я думаю, вже давно підписані.